Топ три прилади для діагностики автомобілів в бюджеті до шести тисяч гривень. На третьому місці у нас прилади Delphi або Автоком. Рекомендуємо купувати саме одноплатний варіант, його вартість три тисячі сто гривень, він повноцінно працює з програмою двадцять першого року. Плюси – зручний інтерфейс та непогане покриття автомобілів. Мінуси – потрібна операційна система Windows. Друге місце – це прилад Mucar B T двісті з програмним забезпеченням Mucar. З плюсів – хороша ціна дві тисячі вісімсот гривень та робота з Android та iOS. З мінусів у нас тут дещо урізаний функціонал, тому ми рухаємося до місця номер один. І на першому місці у нас з вами той же ж самий Mucar B T двісті, але цього разу з програмою L V S Scan. Ціна такого приладу п'ять тисяч двісті гривень. Серед його плюсів набагато більше покриття та ширший функціонал, а також можлива робота з електричками. З мінусів ця програма працює тільки на Android. Вибір за тобою, а ми ж будемо вдячні за підписку та лайк під цим відео.